Пролог. Кейт, 1982 рік. Давно знайомі, незабуті примари, які прийшли відсвяткувати її день народження, заповнили простору бальну залу. Кейт Блекуел спостерігала, як вони безшумно ковзають між живими, з плоті й крові гостями, що нічого не підозрюють, у смокінгах і блискучих коштовностях вечірніх туалетах. Перед її думкою повільно розгорталося напівфантастичне барвисте видовище. 100 запрошень на сьогоднішній вечір у Сідар Хілл Хаус, 100 людей вважали за честь відвідати чудовий бал. Сотня гостей. Не рахуючи привидів, похмуро посміхнувшись, подумала Кейт Блекуел. Винуватка урочистості, струнка мініатюрна жінка, мала таку гордовиту поставу, що здавалася набагато вищою, ніж була насправді. Важко було, хоч одного разу побачивши, забути це обличчя. Гордий профіль, сутінково сірі очі й уперте підборіддя, спадщина шотландських та голландських предків, чия кров змішалася у її жилах. Колись розкішна густа копиця чорного волосся порідшала і побіліла. Витончені складки оксамитової сукні кольору слонової кістки гарно відтіняли тонку напівпрозору, як у деяких людей похилого віку, шкіру. «Зовсім не почуваюся 90-літньою», – подумала Кейт Блекуел. «Куди пішов час? Неймовірно довгий час». І знову окинула поглядом танцюючі привиди. Вони знають, вони весь час були тут, проводили зі мною ці роки, стали частиною мого життя. Вона помітила Бенду. Гордовите чорне обличчя сяяло від радості. Поруч стояв Девід, її дорогий Девід. Так само високий, молодий і красивий, як того дня, коли вона закохалася в нього з першого погляду. Чоловік усміхнувся Кейт, а вона подумала: скоро, рідний, скоро. Як шкода, що Девід не дожив і не встиг побачити свого правнука. Кейт знову оббіжала очима велику кімнату і нарешті помітила його біля оркестрантів. Напрочуд гарний восьмирічний хлопчик зі світлим волоссям, у чорному оксамитовому піджачку та штанах із шотландки, був точною копією прапрадіда Джеймі МакГрегора, портрет якого висів над мармуровим каміном. Неначе відчувши її погляд, Роберт обернувся, і Кейт, піднявши руку, поманила його до себе.
Діамант чистої води 20 карат, піднятий батьком Кейт з піщаного берега майже 100 років тому, розсипав сніп іскор, відбивши сяйво кришталевої люстри. Кейт задоволено стежила за Робертом, що пробирався між танцюючими. «Я минуле», – подумала вона, – «Роберт – майбутнє. Колись мій правнук стане на чолі Крюгер Бенд Лімітед». Хлопчик нарешті дістався крісла Кейт. Вона посунулася, даючи йому місце. «Тобі весело, бабусю?» «Так, Роберте, дякую». Приголомшливий оркестр. Диригент дуже поганий. Кейт незрозуміло глянула на правнука, але зморшки на її лобі відразу розгладилися. А, зрозуміла. Хочеш сказати, що він насправді дуже гарний? Точно, розплився в усмішці Роберт. Тобі і справді не даси 90. Між нами кажучи, засміялася Кейт, я зовсім не відчуваю себе старою. Рученя Роберта ковзнула в долоню Кейт, і обидва, задоволені собою та один одним, мовчки сиділи, роздивляючись гостей. 80-річна відмінність у віці ані трохи не служила на заваді. Кейт помітила в натовпі танцюючих онучку. Безперечно, вона з чоловіком були найкрасивішою парою в цій залі. Мати Роберта побачила сина, що сидів з бабусею. Яка неймовірна жінка, здивувалася вона подумки. Воістину, бабуся не має віку. Ніхто й уявити не може, скільки всього їй довелося пережити. Музика змовкла, диригент оголосив. Леді та джентльмени, із задоволенням представляю вам юного музиканта Роберта. Роберт міцно стиснув пальці прабабки, підвівся, попрямував до рояля і сів. На обличчі дитини з'явився серйозно зосереджений вираз, пальці забігали клавішами. Хлопчик грав Скрябіна. Сріблясті звуки попливли в повітрі, ніби лунає світло в хвилях. Мати, затамувавши подих, думала тільки про одне – він геній і стане колись знаменитим музикантом. Він уже не її дитина, рідний маленький хлопчик. Оплески, які винагородили юного музиканта, були дружні та щирі. Він не належить їй, він вже належить світу.
Столи для вечері накрили в саду, святково прикрашеному ліхтариками, стрічками та повітряними кулями. На терасі грав оркестр. Офіціанти і покоївки мовчки спритно снували між столами, стежачи за тим, щоб кришталеві фужери та тарілки ліможської порцеляни не пустували. Серед телеграм, що прибули, виявилися вітання від президента Сполучених Штатів і голови Верховного суду. Губернатор штату звеличував достоїнство іменинниці. Одна із найвидатніших жінок в історії нації. Пожертвування Кейт Блекуел сотням благодійних організацій усього світу безмежно щедрі. Фонд Блекуел бере участь у боротьбі за здоров'я та добробут народів більш ніж 50 країн. Говорячи словами покійного сера Вінстона Черчилля, ніколи ще світ не був настільки зобов'язаний одній людині. Я маю честь бути знайомим із Кейт Блекуел. Біса з два, промайнула в мозку Кейт. Ніхто не знає мене. Вихваляють, ніби якусь святу. Що сказали б усі ці люди, зазирни в душу справжньої Кейт Блекуел? Зачата злодієм у п'яному марині і викрадена чи не з колиски. Щоб вони подумали, покажи я їм шрами від куль на тілі. Кейт повернула голову і подивилася на людину, яка намагалася колись убити її. Погляд ковзнув далі, зупинився на жінці, що сиділа в тіні у чорній вуалі, що повністю приховувала обличчя. Перекриваючи десь вдалині громові гуркіти, над столами розносився голос губернатора, що завершує промову. Кейт встала і оглянула присутніх гостей. Голос старої жінки виявився напрочуд сильним і твердим. Я прожила набагато більше, ніж усі ви. Звичайно, молодь може подумати, що заслуга тут невелика, але я рада, що дотягла до цього дня, бо інакше не змогла б побачити сьогодні своїх друзів. Знаю, багато хто з вас приїхав з далеких країн, щоб привітати мене сьогодні, і подорож, мабуть, сильно втомила їх. Не можна ж очікувати, щоб у кожного була така енергія, як у мене. У відповідь пролунав вибух сміху та оплески. Дякую за те, що прикрасили мій день народження своєю присутністю. Мені ніколи цього не забути. Ще раз прийміть мою подяку. Для тих, хто хоче відпочити, ласкаво просимо, ваші кімнати готові. Для решти – танці у великій залі. Десь знову прогримів грім. Пропоную всім перейти в будинок. Зараз налетить черговий знаменитий ураган, яким так славиться Мен.
Бал скінчився. Гості пішли, і Кейт нарешті залишилася наодинці зі своїми привидами. Сидячи в бібліотеці, вона помчала думками в минуле і несподівано відчула, яка пригноблена і засмучена. Нікого більше не залишилося з тих, хто називав мене Кейт. Усі пішли, подумала вона. Світ її звузився, дедалі ставав менше. Як сказав хтось із великих, здається, Лонгфелло, листя спогадів журботно шарудить у темряві. Скоро, дуже скоро вступить вона до цієї темряви, але не зараз, ще зарано. Я повинна, повинна завершити найважливішу справу мого життя, подумки переконувала Кейт чоловіка, що пішов. Потерпи, Девіде, скоро ми будемо разом. Бабуся! Кейт розплющила очі. У кімнаті зібрались усі родичі. Вона почергово оглянула їх безжальним, безпристрасним, наче рентгенівське проміння поглядом, нічого не пропускаючи. Моя сім'я, подумала вона, моє безсмертя. Вбивця, виродок і божевільний, фамільні скелети у шафі, ганебні таємниці сім'ї Блекуел. Чим скінчилися всі ці роки надії, болі та страждання? Який їхній підсумок? Ти погано почуваєшся, бабусю? Стривожено запитала онучка, що підбігла. Трохи втомилася, тільки й годі. Думаю, мені час відпочити. Кейт встала і попрямувала до сходів, але тут пролунав оглушливий удар грому, і дощові струмені шалено вдарили по склу кулеметним дробом. Вся сім'я мовчки дивилася вслід маленькій жінці з гордою поставою, що піднімалася сходами. Блиснула блискавка. Секундою пізніше почувся оглушливий тріск. Кейт Блеквелл обернулася, дивлячись зверху вниз на людей, що зібралися в бібліотеці, і заговорила з дивним акцентом своїх предків, що раптово повернулися до неї з глибини років. У Південній Африці такі урагани називають грозами. І знову змішалося минуле та сьогодення. Стара жінка повільно йшла коридором до спальні у супроводі знайомих рідних тіней.